Люди, увага! У мене затрималося у шлунку повітря, тому я дуже хочу відригнути, але відригнути не можу. Тому я не буду дуже довго говорити, а просто об'явлю, що наступним поетом у нас буде поетеса. Її звуть Ірина. Вона воліє називати себе Ірина Пам'ятай.
Іра пам'ятай.
Іра Пам'ятай, перепрошую. Іра Пам'ятай зараз буде читати нам вірші. Будь ласка, уважно їх слухайте і насолоджуйтеся. Вона буде читати в мікрофон. Ось, Ірина, встанови, як тобі буде зручно.
А можна взяти звідси?
Звісно, бери.
А як? Ага, дякую. Раз, раз. Не чутно.
Ой, зараз. Я просто не знаю, здається, його вимкнули. А так?
Раз, раз.
Ні. Ззаду добре.
Навчите мене? Чи ви не про мене?
О, все.
Раз, раз.
Починай.
Привіт, мене звати Іра. Я вам почитаю трошки депресивної поезії, тому що я сумна і неголосна. Мабуть, всі читали Селінджера. Можливо, хтось із вас знає оповідання «Рибка-бананка». І у мене така своєрідна алюзія на це оповідання. <clears throat> Одного дня я зловлю рибку-бананку. Вона буде борсатись в моїй рибальській сітці, поки не здохне. Я нафарширую її своїм нутром і розділю святкову трапезу з усіма. Якось на поверхню твого життя виплила величезна рибина. Її очі дивились у тебе, по-дитячому віддано, по-дорослому хтиво. А ти стояв на березі свого дитинства і зволікав. У глухому очереті на дні твого ставка десь б'ється ще жива душа. Піймай її, поки вона не перетворилась на мертву рибу і не встигла відкинутись білим пузом до місяця.
А можна ще раз бананку?
Ще раз? Ні. Не можна. У конверті. <clears throat> Ти обрізав мене, ніби я з племені чорних масаїв. Мої дитячі усмішки поклав собі у конверт і відправив кудись, не вказавши зворотню адресу. А я їду в тролейбусі, тепле лампове світло розливається в друзях. І ковтаю весь відчай від тих, хто вже, і від тих, хто ще буде розкрадати мене по частинах.
Прокинься. Прокинься у ліжку з чужою коханкою, на ранок вижени її зі свого серця. Головне, не дивись їй у вічі, вони жируть тебе з кістками. Обійми водонапірну вежу у своєму місті липкими долонями. Може, вона тобі скаже, чому на дворі спека і чому душа замерзає від зустрічі з дівчинкою, що колись гладила твоє волосся. Навіть якщо ти помреш від передозування, про тебе вона все одно не згадає. <clears throat> Наступний вірш називається «Останні 5 хвилин». Останні 5 хвилин. Він кричав їй у всі слухавки світу одразу, переписував раптом глупої ночі. Добраніч, на добраніч, добра ніч. Йому кортіло крикнути ще щось, але не ніч. Весна забила йому рота кляпом. Вона в цей час забилася у когось вдома і просила його, як востаннє, поріж мене. Він вирвав їй серце з тіла, засунув у фізрозчин, воно там билось останні 5 хвилин. Ковтай мене в обійми, ніби осінь, ковтай, як в тому році, в листопаді. А можна попросити, будь ласка, тишу? Там дуже голосно хтось розмовляє, будь ласка, увагу. Наступний вірш викликаний дуже сильними емоціями і снами. Всім сняться якісь такі дивовижні сни. Ну і мені теж приснився один із таких снів. Ми колись ділилися снами, ти казав, що тобі приснилася діва з величезним, пухким животом. В животі там жило щось на кшталт твоєї сперми. А мені приснився всього-навсього ти. На шкільному майданчику ти підходиш до мене, засніжений маревом, і цілуєш нескромно у лоб. Прокидаюсь від болю у лоні, повертаю голову вліво. На моєму столі твоя фотокартка. Ти дивишся з неї і кричиш мені: ти довбана дура. <clears throat> Знаками. Знаками викарбовуй свою сутність на снігу, спогадами потамовуй спрагу. Не сподівайся на завтрашній день, він буде іще одним прикрим приводом, аби повішатись. Голосом, що не може мовчати, віддай натхнення комусь за так, бо вже відчуваєш свою непотрібність у кожних знайомих очах, бо вже не маєш надій, не молишся, бо тільки чекаєш кінця. Кінець прийде неочікувано, що навіть не встигнеш сповідатись.
Ну, мій улюблений вірш. Ми на нього знімали відеопоезію з друзями, і ще одна небайдужа мені людина його переклала. Відімри мені деревом, лялькою, снігом, ми несем цей життєвий тягар на спогадах плями твоїх недозрілих вишень. Що мені ти давала їх одну по одній, я їх жадібно їв, сподіваючись, вірив, що невдовзі почнеться твоя перша зима, ти замерзнеш в ту зиму і вимреш, як вид. Наступний вірш називається «Забувай». Забувай. Забувай всі мої недолугі вірші, забувай мій вітер, мій дощ, забувай все, що я колись говорила тобі крізь сон, забувай мій стомлений голос, забувай всі залишки солі на моєму тілі, забувай всі ті неправильні речі, котрі я з тобою колись робила, забудь навіть те, що я тебе колись попросила, ніколи не забути мене. <clears throat> Найкоротший вірш, ну, серед моїх. Між нами сотні кілометрів, дві пляшки міцного вина, одна ніч і неважливо, чиє розбите життя. Такий наступний вірш дуже відвертий, але постарайтесь його сприйняти. Дефіцит. Коли ти відкриваєш свого витонченого ротика, з нього, як совєтської м'ясорубки з ГОСТом на чавунному боці, вивалюється м'ясними макаронами на мою хтиву тарілку гасло «Сексу у нас нема». А мене від тебе так нудить, між нами прірва у твою дівчачу неторканість. З того боку у рупор мені ти вішаєш. Оголошую голодомор 2013-го. Видавати я буду все по талонах. На кожен місяць по 100 грам ніжності, 200 грам живого спілкування, дві банки прихованої турботи, коробок дитячих посмішок і пачку зеленого відчаю. Але секс у нас дефіцит, Іринко. Без контрабанди ніяк не обійдешся. Ну і все, дякую за увагу. Ви були хорошими слухачами.